І знайшли проблему. Скидали коробку, дивилися до вижимного, дивилися до корзини. От, багато всього цікавого. Маємо ми камазовського прицепа в колеги. Колега сам служить, з КАМАЗом його забрали, а прицепик лишився. Продається такий прицепик у нас. Прицепик 10 метрів довжина його, самосвал. Тут ми все передивилися, тільки нас хвилює дві передніх ступиці. Ми до них довго вже не лізли. Зібрали ми подшипника в трапчину і їдемо до Саньки, порадимося. Так, приїхали, Саня каже, що нормальний. Санька теж робить батькину сцепку. Вона теж буде на жнивах. Всім доброго дня моїм підписникам, хто перший раз на каналі, всім доброго дня. Так як бачите, машинка жовта, вже тягач стоїть вдома. В минулому відео я пояснював, що машинка поїхала на Тернопіль робити от неполадку одну. Неполадка була в тому, коли ти завів, хочеш рушати, ти включаєш автомат. Автомат не включається, тобто вижимний не вижимається і передача не забивається. Дивилися ми до всього, ага, не забивається передача, і коли ти чуть-чуть газку даєш, тоді вже передача забивається, йде такий удар плотний, і тоді машина починає їхати. Нам воно, така робота некоректна, не подобалася. Подивилися ми до shift клапана, замінили з цієї, поставили на цю shift клапана. Є відео, прикріплю ось тут, як ми це робили. Подивилися до чотирьохконтурного і заміряли коло коробки, верніше, з коробки вихід, скільки бар виходить з коробки. Тобто ось тут цього шлангочка, як вам, ось так, цього шлангочка заміряли, взяли манометром, і в нас він показав 8,5 бар. Це з коробки нормальний вихід. Далі є причина в shift-клапані. Подивилися, shift-клапан замінили, так як я вам кажу, не працює. І висновок далі: або трубка, та, що йде до вижимного, або самий вижимний. Туди ми побоялися в коробку лізти, так що машина поїхала на Тернопіль. В Тернополі майстри передивилися і знайшли проблему. Скидали коробку, дивилися до вижимного, дивилися до корзини. От, багато всього цікавого. Напишіть, хто дивиться мене в коментарях, яка причина цього всього. Хочу побачити вашу думку, от, хто коректний в таких питаннях. Сьогодні ми будемо займатися машинкою. От у нас три машинки ось тут стоїть, а четверта вже на подвір'ї.
По цьому прицепику, там де варилися, от в минулому відео теж прикріплю відео, заходьте, ми його поварили коло вала, бо були тріщини. 3 роки ми на ньому їздили і попускали тріщини. Прицеп робився на Рівенщині, такий самокльопик, але гарно хлопці роблять, довольний. Роблять вони інтракси варать, ося варать, реставрують, я маю на увазі. От, то кому таке цікаве, маю номер телефона. То не реклама, то просто згадав. От, а на рахунок реклами маємо ми камазовського прицепа в колеги. Колега сам служить, з КамАЗом його забрали, а прицепик лишився. І вже він стоїть і без роботи. Чоловік їздив на зернових, на буряках не був. От, одним словом, зараз я поставлю відео, я поїхав до нього, трошки відзняв вам, аби показати його. Так що приємного перегляду, дивіться відео. Колеги, які переходять з таких камазиків вже на фури, на нормальні машини, на Вольво. І продається такий прицепик у нас. Прицепик 10 метрів довжина його, самосвал. Має він два штока на перекидання. Гарненько він викрашений, бо стоїть. Чоловік воює і дзвонить до мене, що візьми, зніми відео, аби його показати, може когось і зацікавить. Розкажу трошки по прицепові. Прицеп у нас на дишель, вірніш, на салінблоках. Тут все гарненько перепресовано, все гарненько зроблено. От рейсовий стан. Чоловік возив зерно, на бураках не була ця машинка, верніше машинка, прицеп. От тако я його обійду та й вам покажу. У нас є резина, резина нова, безкаморка, диски теж нові. Ось такий стан резини. У мене така на вольваку, тільки ширша, стоїть на рулі. Покажу вам задок, фаркоп, щоб десь вчепити, тягнути. Пачка теж свіженька. Пачці 4 роки, все перебрано, чоловік відповідальний. От кого цікавить, дам номера чи звертайтеся до мене, все вам підскажу і дам номера, щоб поговорити з чоловіком. От таке кузовце, є стяжка, все гарненько зроблено. Тент живенький, можна сказати, і новий. Але чоловік каже, що є такі моменти, що можна і підклеїти. По колодках, колодки наклепані. Одним словом, що говорити, прицеп як новий. Є на авторія, Кого цікавить, заходьте в Ріа, дивіться. А хто, пишіть в коментарях, запитуйте. Вертаємося ми на територію. Прицепика я вам показав камазовського. Чоловік відповідальний на рахунок техніки. Те, що я вам сказав, так і воно там все є. Тобто резина, там салінблоки, колодки, все-все-все відповідає тому. От, так що кому таке цікавить, хто хоче прицепа на жнива чи собі, на фермерське господарство, звертайтеся в коментарі, пишіть і дам вам номера або відповім в коментарях на рахунок нього. Думаю, можливо, там є знижка ще, але то вже будете ви з чоловіком говорити, з колегою. По нашому прицепику, тут ми все передивилися, тільки нас хвилює дві передніх ступиці. Ми до них довго вже не лізли, підняли на лінивці, попробували, є шаток, невеличкий шаток, і колесо прокручуєш, воно шумить. Мені кажеться, той далі подшипник шумить. Тут є шаток, шумить подшипник, з тої сторони на цій самій вісі просто є шаток, не шумить. Ці ще не провірали дві осі. Так що будемо відкручувати. В знайомих взяли ми ось такого ключика саморобного, тут сафовська, ось йде на 85 ключ. Так що будемо відкручувати. І сьогодні відео буде про те, <laughs> як туди долізти, як будемо міняти подшипника. Так що всім приємного перегляду. Трохи ми в роз'їздах, поки поїздили, поки порішали всякі діла, то вже друга половина дня. Починаємо ми розкручувати таке ступицю. Надумали, колесо не будемо скидати, будемо ступицю відкручувати і скинемо так його. Зараз накачаємо воздух, аби прицепа вижати, аби крило не мішало скинути колесо. От їздили, а що робили? Їздили, шукали ми на OLX, на тому всьому, на ведучку хочемо колеса які взяти, запасне або допарувати. Знайшли ми два гарних ската, то їдемо зараз, верніше, їх завезли вже на вулканізацію, зараз їх переберуть на диски, бо вони без дисків, а ми займаємося ось цим. Пішла в нас гайка таким невеличким торціоном і отаким поводочком, трубою.
Так, ця вже відкручена. Зараз знімаємо коліща і показую вам, що там коїться. Думав, що колесо буде довше ступицею зніматися, то не ставив вам навіть штатива, аби показувати, як ми там дергаємо. Але так як я до батька кажу, його легше колесо ступицею вкрасти, чим просто колесо відкручувати. От, відкрутив гайку та й достав те колесо. От. Залізли тріщотки, тільки послабили, бо вже підводили колодочки. Добре, розкажу по інтраксах вам трошки. Інтракси у нас такі, о, дивіться, які вони у нас зміцнені, бо Дімчик, як був один у нас цей прицеп, трошки не мав опиту і гружений, ми ще тоді крепко возили по тих 40 тонн, і виїжджав я на бордюрку іменно цим колесом. Лоб в нас інтракс, цей короб, хто як називає, лоб він у нас в трьох місцях. Дивилися ми по розборках, питали, але прийняли рішення, що нам його треба поварити. Знайшли ми сварщика, поварили його гарненько, все, крепенько. Ось так ми його зміцнили. Так поварили чітко, що резину не бере, нічого не підбирає і їздить так, як має їздити. Ну і відповідно навпроти так само вже зміцнили. Тут а що? Тут у нас накладки ми колодки клепали, тут ще гарненько все таке, як воно має бути. І батько зараз роздивляється, що в нас по почіпниках. Що ти вже щось роздивився? Зараз будемо його витирати, дивитися, ну мені кажеться, той далі більшечкий почіпник. Чи оцей? Це якийсь теж такий стрьомний. Одним словом, розбираємося та й включуся. Зібрали ми почіпника в трапчину і їдемо до Саньки, порадимося. Порадимося на рахунок того, чи брати його нового, чи ще цей буде ходити, бо невеличкий шум є. І от зараз покажу обойму. В обоймі теж потертості є. От такі от потертості. Напишіть в коментарях, чи буде він ще ходити, чи ви би замінили його. О, і заодно заїдемо, вже півчасика пройшло, на шиномонтаж заберемо коліщата. Та й будемо думати, куди їх підпарувати, чи тих два ската ставити на одну оську, чи підпаровувати. Ну, це теж, думаю, в цьому відео покажу. Так, приїхали, Саня каже, що нормальний, ще буде він ходити. Про Саня?
Ще років 8.
Да.
Так як ми їздимо.
От ми так приїхали порадитися. Санька теж робить батькину сцепку. Вона теж буде на жнивах. От Даф 11-12, не пам'ятаю рік. І ось такий бодекс 40 кубів. А Санька має чорну Вольво 480. Теж все на жнивах покажемо. Зараз ще 2 тижні та й будемо працювати. Ліз він до ходовки, ліз до рами, до того всього. Глядів, перебрав і готовий до сезону. І ця сцепочка, ще техогляди і страхівка. О, буде багато всього на жнивах цікавого. Того року я не дуже знімав, а цього року планую вам показати всю романтику жнив в полях, польових жнив. Так що дивіться, підписуйтеся, буде цікаво. Забрали ми вже коліщата, з цих скатів скинули диски, а поставили ось на таку резину. Резина 21-го року, протектор ще такий хороший, можна сказати. От, і будуть вони їздити на ведучці. А от є такий гарний вольвачок. Бодекс прицепа соває. Ставлять сюди бріджстоуни, 6 коліс нових. Колесо, верніш скат, стоїть 20. Ну, 20 плюс. Оде резина. Штина не считай, а на 120 тисяч резини. Ну що, ви бачите, як я спалився, що сьогодні не дарма день пройшов. Якась робота робилася по моїх плечах. Одним словом, зібрали ми вже передню оську, оце, що я вам показував, і попереглядали вже 6 коліс. Повідкручували, подивилися до гайок, попідтягували, що там треба. Одним словом, зробили по цьому. Зараз загонимо на територію цю машинку, вичіпляємося і заженемо сюди тягача одного, подивимося, куди кинемо ті колеса, які купили сьогодні. От, а завтра вже будемо працювати. Ну, а спечений я плотно, що ні. <laughs> Качаємо воздух. Я трошки штатива буду вчитися ставити в машині, бо що не раз, то ближче і ближче до жнив. Як я буду виглядати. От, буду ставити трошки телефона, аби класні ракурси були в машині. Качаємо воздух і їдемо на площадку. І ще один такий момент. У нас верхній контур качає, так як треба, а нижній не качає. Десь 5 до 6 качає. Треба перевірити виходи. Кстати, напишіть в коментарях нижній контур, хто на Вольво їздить і хто знає, за що відповідає нижній контур. От, бо ми будемо взнавати і будемо робити. Або це датчик неправильно показує, або це нехватка воздуху. Но по прицепі, мені здається, ну, все там так, як треба. Просто він не працює.
Ну що, загнали ми машину на територію. Зараз відчіпляємося і на подвір'я будемо вирішувати, яку спарку де будемо ставити. От. На сьогодні закінчена робота. Всім дякую за перегляд. Не забувайте підписуватися, лайкайте, коментуйте, бо треба більше лайків, треба активність, щоб більше підписників було. <laughs> Дякую. Всім до зустрічі.